Салют, банда! Приїхали з сім'єю в Лапландію на відпочинок на таке класне місце. На дві ночі і три дня. Половим щучок і може навіть раків, да? Так що ваше здоров'я. <laughs> О. Все, народ, шашлички будемо жарити, але Макар ловить рибку, бо він м'ясо не їсть. То будемо уху ще, можливо, сьогодні варити. Фу, за чотириста кілометрів від дому. Красень? Клас? Так, так, так.
Але тут зовсім інша природа. Зовсім інша, да?
О, вообще офігенно. Коротше, ми на півдні Лапландії не доїхали до Куусамо, трошки нижче Куусамо, десь на сто п'ятдесят кілометрів. Дуже класно. Вернемося сюди, будемо тут через місяць десь, може менше, морошку вже збирати. Приїдемо спеціально на сезон морошки, вона якраз відпустка, після Норвегії попадає. От, і будемо з Макаром Олеговичем драть морошку, <laughs> заробляти гроші.
Угу. А я буду на роботі.
Да. Якщо кому цікаво, то це міс, місто називається Хюрюнсалмі. Я думаю, що да.
Достатньо так чи ще?
Але плотніше візьму. Все, народ, чилім.
Чилім, чилім.
Фу, банда. Коротше, уха сьогодні точно буде. Макар Олегович бахнув таку щучку. Він пішов так попід річкою прогулятися зі спінінгом. Чую крики отам за поворотом. Кричить, щось там. Коротше, побіг. Каже, я її витащив. Дуже класні тут щуки в річках, дуже темні. Колір в їх такий цікавий. О, у нас шашличок, щоб не підгорів. Друзі, хто дивиться і їсть одночасно, то всім смачного. Фу, так що будемо сьогодні і уху варити, і шашлички жаримо. У, дав би Бог, завтра вранці перевірю раколовки, бо поставив, можливо, ще рак попаде. Бо хлопці ловили щук, раки були всередині в тому році літом, на морозці були, і ловили раків раколовками. Так що, банда, нам удачі, вам дякую, що дивитесь.
Поки я, банда, займаюся своїми побутовими справами, то Макар Олегович ще одненьку зловив таку невеличку, десь грам п'ятсот-шістсот. Але що дитина на азарті, приглушив її, коротше, не відпустив. То ми її заберемо на уху, а ту більшеньку от, посмажимо, я думаю, сьогодні навіть. От, будемо чистити, варити уху, відпочивати. <laughs> Чистим картопельку, банда. <laughs> Рибак наловив рибки, да, Макар?
Ага.
От, будемо варити уху. От. Інгредієнтів там особо багато не буде. Картопелька, морква, солі, перчиш, да?
Угу.
Рибка, лаврушечка, чесничок, укропчик.
Ага. На основне блюдо ми очікуємо.
І все. Да, раки ждем. Наш, коротше, хороший знак дуже. Нашли там, де малий зловив рибу на камню. Не знаю, що це там робилося, але панцир від рака лежить. От. Я й Андрюхі якби довіряю на сто відсотків, що тут є раки, бо вони ловили.
Ось війна.
Да. Але те, що ти побачив сам, це взагалі зачот. Так що все, банда. Чистим картопельку, морквочку, цибульку, чесничок і варим уху.
Макар!
<laughs> Хтось п'є колу, хтось п'є пиво.
Пепсі! Пепсі поставить.
От. А я буду їсти уху. Вони хай їдять рибний суп. Да, Макарчик буде їсти рибний суп, а тато буде їсти уху. Все, друзяки. Хіба то, банда, не красота? Дивіться, кострик, казаночок, синочок. О! Картопелька, морквочка. І Макар Олегович. І там Альбіна Миколаївна ховається.
Помощник шеф-повара.
<laughs> О, клас, зараз будемо уху варити.
<laughs>
Природа, звісно, тут шикардос.
Диви, який великий камінь.
Ага.
Який він там, да?
Так що варимо уху, да, син?
Bang, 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 we are gangsta!
<laughs> У нас банда вже... Ух, юшка закипіла. Там картопелька, морквочка, чесничок. Зараз додам цибульку, посолимо, поперчимо лаврушечку. А рибку додамо десь приблизно хвилин десять-п'ятнадцять до кінця готування. І укропчик обов'язково. Я завжди рибу додаю в кінці, хтось закидає спочатку.
От, я в кінці оп, цибулинку туди. Така юшечка посьорбе. Класна штука. От, декілька лаврушок. Сіль, перчик. Навпаки, сіль, перчик. От. А тоді вже в кінці додамо нашу рибку і укропчик. А, більше перцю, я люблю перчен. О, дивіться, яка, друзі, красота. Ну це словами не передати, це треба просто бути тут і відчувати оцей вайб, річечка, ліс, Лапландія, уха на кострі. Ну це просто шикардос. О, клас. Це просто красота, друзяки. Закидаємо рибку вже. Вже наша уха майже на готові. Отаку щучку Макар Олегович наловив. От я думаю, зразу закину укропчик. О, укропчик наш. Ох, красота. О, перемішаємо. Зараз ще щучку одну більшу ту засмажимо, бо на вулиці жарко, то буде жалко, коли зіпсується. Все як не як літо на дворі. двадцять перше червня. А, друзяки, ну це просто, я не знаю, як передати словами. Я вам просто покажу. Дивіться. Це. Ух. Всі муха-муха. На кострі все як має бути. Зараз ще пожаримо рибку. Синок, уха буде просто бімба. А? Бо зварено з любов'ю. Чого? <laughs> Вже мошка починається в Лапландії. Так що хто збирається в Лапландію, беріть з собою якісь спреї чи там ще що-небудь.
Де ти, Макар Олегович? О! Короче, народ, у нас же палаточка стоїть. Ну ми там ночувати не будемо, у нас в сім'ї є ці очкошники. <laughs> Ведмедів бояться. Так що будемо ночувати в машині. От, накидаємо уху.
Ти просто не бачив ведмедя в лісі, а я бачила, і зато я боюся.
Да. От. О, дивіться, яка красота.
Давай, перша порція, дякую.
Все, мам, смачного.
Дуже ароматно.
Бо зварено з любов'ю.
Добре, давай ще.
Я казав, Толянчик,
Це вам.
зварено спеціально для тебе.
Це тобі без рибки. А мені?
Да, це Макарчик тобі.
Да. Комарик, бачиш, комариком смачна уха, бачиш?
О, друзяки, дивіться.
Мам, витягни.
О, жир.
Комар утонув. Ідеально вообще. Давай я принесу тобі.
Що ще треба для щастя, правда? Щучка вже жариться. Рибак наловив, да, рибак? От, красота. Ух, весь шмурдяк в таких сумках. Жесті, призми. Скоро на брусницю буде саме то. Так що, друзяки, якщо не буде більше нічого цікавого, то прощаюся з вами до завтра. Завтра буде новий день, ми будемо вечеряти. Лягати спати, того що проїхали чотириста кілометрів. От, втомилися трошки. Всім здоров'я, миру. Пока. У мене теж на вибросі щучка прям.
На секундочку двадцять два двадцять.
Да, невеличка.
<laughs> Ой, яка манюнька.
Як воблер.
Ой, і відірвалась, клас.
Опа. А, супер, ви.
Два один. Макаров рекорд не може тато побити. <laughs> Макар поставив занадто високу планку. Да, синуль?